От, власне, зранку з'явилася інформація, що з завтрашнього дня закривають. Тут уже наша журналістка каже, що от на Деміївській уже, уже ніби закрили, і там на Васильківській теж люди кажуть, що вже не можуть сісти в метро. То виходить, що вже сьогодні теж закривають, чи, чи як?
Абсолютно вірно. На жаль, таке рішення прийшло, прийшлося прийняти. Тобто ми сьогодні проводили комісію ТЕБ Т Н С і сподівалися, що ми зможемо експлуатувати ще цю гілку до кінця, до кінця дня.
Угу.
Але, на жаль, ці от обстеження, які робляться буквально з, на цьому тижні з понеділка, з неділі, говорять про те, що експлуатувати навіть сьогодні до кінця дня цей тунель є небезпечним. Тому нами прийнято рішення про те, щоб припинити рух поїздів від станції Либідська до Теремків. Відповідним чином, зараз в екстреному порядку ми налагоджуємо роботу громадського транспорту. Там буде два е, тимчасових нам в період ремонту маршрути, автобусний і тролейбусний. Я думаю, що це, це дасть змогу, е, скажімо, трохи полегшити ситуацію з добиранням е, тих, таких достатньо двох великих масивів в центральну частину міста.
Тобто це буде комунальний транспорт дублювати ці два маршрути?
Це будуть великі автобуси, це е, е, автобусний маршрут, причому, що ми хочемо е, зробити його практично рух е, там одну-дві хвилини е, інтервал, це буде тролейбусний маршрут, який буде йти там три-п'ять хвилин інтервал. Я сподіваюся, що вони зможуть повезти всіх пасажирів звідти.
Пане Миколо, ми коли от оголосили про те, що закриватимуть метро і дублюватиме наземний транспорт, нам почали глядачі писати про те, що це катастрофа, тому що метро під час повітряної тривоги там їздило, а наземний транспорт весь зупиняється. І люди просять от, власне, переглянути оцей підхід про зупинку громадського транспорту під час повітряних тривог, тому що це просто буде катастрофа і колапс для величезної частини Києва, яка от користується цими закритими гілками метро, закритими станціями метро.
Знаєте, я розумію, що це всі два взаємопов'язані там дві ситуації. Разом з тим, особливо коли ми зустрічаємося з людьми, які і обговорюємо питання закриття, чи вірніше не закриття, а, а питання не зупинки транспорту під час повітряних тривог, у нас всі розмови закінчаться. Після того в мене є на телефоні одне відео, коли вони його дивляться, після цього всі питання в частині, воно київське відео, всі питання практично зникають в частині, тому, в частині того, чи зупиняти транспорт, чи не зупиняти. Це, ну, надзвичайно небезпечно. Сьогоднішня ситуація, ситуація ранішня, коли збиваються е, ракети в Київській області, постраждали і будинки, і там і автомобілі, і тому подібне. Тому я, ну, не, не пов'язував ці всі дві речі. Я хотів би зауважити на тому, що це, ну, достатньо вимушена для нас е, ситуація.
Так, а що сталося? Чому так от терміново закривається на, на такий тривалий період? Тому що, ну, шість місяців – це дуже довго.
Ну, тому що там, по суті, потрібно буде розрити один з тунелів і частину цього тунелю е, замінити. Це якраз над е, річкою Либідь. Будувалося це все в восьмому-десятому році. Там і під час будівництва були відповідні проблеми через те, що там був колись втопився під плавунами тунелепрохідницький щит, і тому воно робилося більше там в ручному режимі, не автоматизованому. Зараз це дає, дається в знаки. Там потрібно буде розрити велику ділянку, залягання там десь вісім-п'ять метрів глибини, це все треба розрити, виділити цю ділянку, яка пропускає на сьогоднішній день воду, яка там, якщо подивитися уважно, там, де, особливо ті, хто користується Деміївським ринком, вони бачать там ситуацію, тому що там деякі е, малі архітектурні форми, які знаходяться зверху, е, вони сьогодні вже не придатні для використання, тому що там пішла деформація ґрунту зверху, е, відповідним чином з просоченням води в один з тунелів, там два тунелі, в один з тунелів, який потрібно відремонтувати, для того, щоб безпечно можна було користуватися метрополітеном.
Угу.
Я хотів би зазначити, що тут якраз йде мова про те, що безпека перевезення пасажирів в першу чергу.
Тобто, по суті, там пішла і деформація, і просочування води, і підтоплення тунелю, так? Частини тунелю.
А це все, це все складові однієї, ну, однієї проблеми. Тобто там давить вода на, безпосередньо на стінки тунелю, відповідно, відповідно йде деформація тунелю, він тріскається, просочується вода і тим, тим, тим самим ну, він чим швидше руйнується. Ще тим більше, коли йде потяг, відповідно йде е, вібрація, яка тільки допомагає такому е, руйнуванню. Тому і прийнято було рішення про те, щоб закривати е, в терміновому порядку е, після обстеження відповідних інститутів, відповідних фахівців, закривати в терміновому порядку там е, цей перегін.
Пане Миколо, нам тут глядачі паралельно пишуть з питанням, чи не вплинули, власне, на цілісність тунелю якісь будівельні роботи, які йшли навколо на поверхні, над ним.
Ну, фахівці, напевно, дадуть відповідь на, на це питання. Разом з тим, е, враховуючи, ще раз кажу, що це е, зона річки Либідь, е, яка по великому рахунку йде, йде під землею, частково, частково зверху, вона, ну, вода є вода, вона шукає вихід е, там, де їй, куди є нахил. Ми вже дивилися, я можу багато говорити зараз про технологію цю всю.
Угу.
Там, на жаль, знизу ще і суглинок, глина, яка не пропускає вниз воду. Там багато таких от сукупних факторів, які, на жаль, призвели до такої ситуації.
Пане Миколо, ще одне питання. Вартість робіт і звідки будуть брати гроші? От як будуть виділяти кошти на це?
Бюджет міста Києва, але про вартість, напевно, сьогодні говорити заскоро, тому що сьогодні е, якраз ми закриємо, будемо дивитися, яким чином там е, з мінімальними е, затратами, але з максимальною ефективністю і, з і в часі в тому числі зробити там відповідні ремонтні роботи.
Зрозуміло. Дякую вам. Микола Поворозник, перший заступник голови К М Д А.